Добрий, чуйний, щедрий, завжди приходив на допомогу та нічого не боявся. Так кажуть рідні та близькі про героя-захисника Руслана Укушева. Людина з золотими руками, а насамперед золотим серцем.
Він був відповідальний. Відповідальний. Він був тилом і опорою для своєї мами, для свого молодшого брата.
Руслан Укушев закінчив коксохімічний технікум, займався будівельними роботами та довелося змінити мирну професію на військову справу. Руслан служив у танковому підрозділі, бив ворога на найгарячіших напрямках фронту. Цей травень став для бійця останнім.
Ну, як кажуть, що їх накрив планшет. Так сказали, що їх накрив планшет. І виходить, що він як, ну, ніхто там практично, ну, не вийшов.
Побратими Руслана згадують, це був справжній чоловік, який завжди міг підтримати словом і ділом.
Слів на вітер не кидав. Ну, такий справжній, так сказати, побратим. Якщо не було рідного брата, то в всьому міг замінити. Міг і, так сказати, підказати.
Без найріднішої людини залишилася мати та молодший брат. Наприкінці травня у Руслана мала бути перша відпустка, та не судилося. Бійцю навічно 41 рік. Аліна Чистосердова, Олег Каплій. Цей день.